Що ми побачили протягом цієї ночі? Ми побачили шахедів величезну кількість, причому почали запускати шахеди не тільки вночі, а й вдень. Тут окреме питання. І знову ж таки об'єкти інфраструктури. Як вам виглядає, росіяни змінили стратегію обстрілів чи не змінили? І масове велике використання шахедів знову після тривалої паузи. Це для дорозвідки, щось вони ще не дорозвідували, чи якась інакша мета?
Ну, я б не сказав, що це велика кількість шахедів, які знову почали використовувати, тому що, в принципі, якщо ми прослідкуємо події того ж самого червня, як використовувались шахеди, так, їх було менше, аніж зазвичай на перший погляд, але це тільки на перший погляд, тому що на себе звертає увагу паузи між їх використаннями. Тобто там є невеликі паузи, приблизно десь 2-3 дні вони могли бути, але при цьому загальна кількість не змінюється. Загальна кількість, середньостатистична кількість використаних шахедів, вона залишається в середньому на місяць 350 одиниць. Це приблизно ось такий показник, плюс-мінус 10-15%. Різниця тільки в тому, якщо ми говоримо, наприклад, про червень, то перший тиждень червня було використано 171 шахед. А от вже другий тиждень було 54, третій – 58. Отже, вони зберегли ось такий середньостатистичний на місяць нальот дронів, але змінили загальне використання. В першому тижні було більш масовано в червні. Так само, я думаю, буде і в липні. Вони будуть намагатися саме в такій системності здійснювати нальоти. Єдине, що дійсно вони використали шахеди в день. Це таке собі явище дуже рідко. Ну, я не пам'ятаю з 2022 року, щоб вони використовували в день шахеди саме в такій кількості. Хоча це, знову ж таки, невелика, 5 одиниць, але тим не менш, це було в день. А другий момент, вони використали шахеди чорні. Там було забарвлення саме чорний колір. Тобто це говорить, що це були саме російського виробництва шахеди. Для чого це було зроблено? Було зроблено під час удару по Дніпру.
Угу.
І, скоріш за все, шахеди використовувались для відволікання уваги протиповітряної оборони. Бо це був комбінований удар, і росіяни переслідували мету ураження конкретного об'єкту, і вони цілком можливо знали про ті засоби протиповітряної оборони, які були присутні в цій локації, і щоб їх прорвати, вони використали шахеди для масовості, щоб ми знаємо, що одну з ракет «Іскандер-К» було збито. Отже, «Іскандер-К» – це не та ракета, яку неможливо збити тими засобами ППО, які в нас є, окрім «Петріота» СМТ. Це тільки балістичні ракети, ми можемо збивати «Петріота» СМТ. А от «Іскандер-К» – це фактично крилата ракета «Калібр», але пускова сухопутного пуску. І в нас є можливість її збивати. Але щоб розпорошити увагу засобів протиповітряної оборони, щоб не вистачило на всі об'єкти відповідно їх уваги, скоріш за все, для цього і використовувались шахеди вдень.
Ще важливий момент, на який варто звернути увагу, якщо проаналізувати кілька ударів останніх, які були влучними, на наш превеликий жаль, я кажу зараз і про Миргород, і про Дніпро, а ви поясніть, як так стається. Безпілотники розвідувальні використовують росіянці, і вони доволі надовго зависають, принаймні так кажуть і експерти, і очевидці, вони доволі надовго зависають і таким чином виступають коригувальниками для того, щоб точніше лупила російська ракета. В одному з випадків 100%, здається, ви писали про «Орлан», який був використаний в Дніпрі. Велике питання у тому, що ми можемо протиставити, чому так вільно у нас собі залітають безпілотники і доволі довго зависають і передають необхідну інформацію. І давайте проговоримо про авіацію загального призначення або так звану легку авіацію, легкомоторні літаки. Бо є пілоти, які готові виконувати завдання. Зрозуміло, що воно не дуже прописано в військових регламентах, бо війни не було. Але кажуть, що вони стикаються з нерозумінням з боку, а з чийого боку з розумінням, і що потрібно зробити для того, щоб вмотивовані пілоти допомагали, а є така практика боротися і проти розвідувальних безпілотників росіян.
Ну, от ви знаєте, ви сказали про пілотів, так, дійсно є, але тут є нюанс, і досить такий неприємний для багатьох нюансів.
Так.
Він полягає у тому, що не усі пілоти саме готові виконувати свої задачі. От у тому то і справа.
Ви маєте на увазі професійний рівень, чи ми маємо готовність захищати країну?
Маємо на увазі саме готовність захищати країну та навіть готовність захищати своє власне місто, хоча б так. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про славне місто Дніпро, то там пілоти є, але вони не готові виконувати свої, скажімо так, ну навіть не громадянські обов'язки, конституційні обов'язки, просто для міста. І от черговий прильот був по Дніпру. Учора чергова трагедія в цій війні. І тут от який момент. Також був Орлан-10. Хоча його збили раніше, повідомляли, що його дуже швидко збили. Але тут момент ось який. Його, мабуть, швидко і збили, але Орлан все одно встигає зафіксувати за цей період зі своєї висоти. У нього висота 5-6 кілометрів, і на підльоті він все одно встигає зафіксувати, що йому потрібно. Тому йому навіть інколи не потрібно зависати над самим містом і довго тривати цю позицію, знаходитись довго на цій позиції. Йому достатньо навіть на підльоті зафіксувати, що там відбувається. Тобто зафіксувати, що на об'єкті є, на тій чи іншій локації є ті чи інший об'єкт, чи якась пускова, чи якийсь літак, і цього достатньо навіть. Далі це вже об'єктивний контроль результату цього удару. Отже, проблема полягає у тому, що не вистачає, по-перше, нам засобів протиповітряної оборони, це ми розуміємо. Нам не вистачає засобів малого середнього радіусу дії. Петріот, СМТ, постійно про них говорять, але Петріот і СМТ не збивають розвідувальні БПЛА, вони їх фактично навіть не бачать, тому що це малогабаритний об'єкт, по ним працюють зовсім інші засоби протиповітряної оборони. Це перший момент. Другий момент щодо легкої авіації. Так, в Одесі є приклад того, як використовується поршневий Як-52 для перехоплення саме розвідувальних БПЛА. Чому це не використовується, ця практика не використовується в Дніпрі або в Запоріжжі? Ну, про Запоріжжя не знаю, чи про Полтавську область не знаю. А от по Дніпру, в принципі, це не готовність пілотів, у яких вже свій там, у когось свій бізнес, у когось ще щось там. Отже, вони не готові йти, ризикувати своїм життям. Хоча, знову ж таки, Дніпро – це не настільки ризикована зона для польотів на Як-52, як, наприклад, ну, той самий Харків. В Харкові це неможливо реалізувати, тому що Харків, він знаходиться в зоні впливу російських засобів протиповітряної оборони. На жаль, вони можуть діставати до Харкова. І другий момент – авіація. Авіація також є елементом ризику на Харківщині, російська.
далекобійні ракети повітря-повітря, і для Як-52 нема можливості від них якось врятуватися.